Колишній командувач сухопутних військ США в Європі генерал Бен Ходжес заявив, що наша країна ступила на шлях, який приведе до звільнення Криму від окупантів. Тож початок контрнаступу – це важливий для України крок, але основна його фаза ще не розпочалась, наголосив генерал.
Украинцы готовы умирать. Это достойный противник. Это самая сильная армия Европы. И на нее ставку сделали, потому что они умеют воевать.
За його словами, українські військові тиснуть на оборону Ерефії та шукають там слабкі місця. Я маю на увазі, що наступні кілька тижнів буде дуже важко, але очікую, що в подальшому ми побачимо набагато більший успіх та прогресивну динаміку руху українських сил, додав Ходжес. Як повідомляє агенція Reuters, основна частина Збройних сил України, які підготовлені для наступу, перебуває зараз в режимі очікування.
First of all, Ukraine has now taken the road liberation of Crimea and the ejection of all Russian forces.
Перш за все, Україна ступила на шлях, який приведе до звільнення Криму і вигнання російських військ з України. Тож початок контрнаступу – це важливий для України крок.
So this is an important step by Ukraine to begin this offensive.
Але основна його фаза ще не розпочалась. На мою думку, Збройні сили України продовжують тиснути на російську оборону, шукаючи вразливі місця, збиваючи росіян з пантелику щодо того, де буде основний наступ.
But I don't think that the main attack begun. Ukrainian forces are continuing to put pressure on Russian defenses, looking for vulnerabilities, confusing the Russians as to where the main attack days.
І, звичайно, що будуть певні втрати. Я маю на увазі, що наступні кілька днів буде дуже важко, але очікую, що в подальші кілька тижнів ми побачимо набагато більший успіх і прогресивну динаміку руху українських сил.
But I anticipate in the next few weeks we will see much more success by Ukrainian forces. Yeah, I think, first of all, most of the Russian soldiers do not want to be there.
По-перше, більшість російських солдатів не хочуть воювати. По-друге, російські ЗМІ та військові блогери нарешті зіткнулися з правдою після того, як їм брехали протягом останнього року.
Secondly, Russian media and military bloggers, now they're being confronted with the truth after being lied to for the past year.
Тепер вони бачать, що українські війська сильні, підготовані і мають реальний військовий потенціал.
Now they're seeing that Ukrainian forces are strong and inside each other.
Україні також допомагає те, що російське керівництво ненавидить одне одного.
Kadyrov, Prigozhin, Shoigu, they hate each other.
Кадиров, Пригожин, Шойгу – всі вони ненавидять один одного.
And that hate trickles down to the colonels and generals and people under them as well.
І ця ненависть просочується до генералів, полковників та інших людей під ними.
So this means that
Це означає, що російській обороні забракне згуртованості, якщо Україна буде продовжувати в цьому ж дусі.
will lack some cohesion if Ukraine can keep the pressure on them. It's important to always remember that we say in the Army, first reports never sound.
Як кажуть в армії, перші звіти ніколи не бувають настільки хорошими чи поганими, наскільки видаються на перший погляд. Командири нині ведуть відчайдушну, жорстку боротьбу, однак, попри наше величезне бажання бути усьому в курсі, нині ми диспонуємо відверто обмежену інформацією і точно не знаємо, що конкретно там відбувається.
The commanders are trying to fight. They're in a very tough fight. So the information that we have, we like to know more, we don't know exactly what's happening.
Ми маємо запастися терпінням по відношенню до українського генерального штабу та українських солдатів.
And so I think we should all be very patient with the Ukrainian General Staff and Ukrainian soldiers.
Вони роблять приголомшливу роботу.
I think they're doing a terrific job.
Але пройде ще кілька днів, перш ніж ми зможемо дізнатися більше.
It's going to be more days before we can learn more.
Зараз не є очевидним певні тактичні слабкості з російського боку.
Now, the tactical, I believe that tactical
Переглядаю всі ці відеозаписи окопів, бункерів, мінних полів і всього іншого.
weaknesses on the Russian side. I look Look at all the videos of these trenches and bunkers and mine everything.
Це складні лінії оборони, але саме солдати в цих окопах мають вирішальне значення.
But it's the soldiers in those trenches that really make the difference.
Тож я перебуваю в очікуванні того, чи стали російські солдати кращими в обороні, ніж вони були в атаці, але це ще належить з'ясувати.
And so I'm waiting the soldiers better in defense. I think the Ukrainian General Staff has done a very good job of going after Russian logistics, Russian headquarters, making it difficult for Russian forces to make decisions, to respond.
На вищому рівні командування український генеральний штаб проробив дуже хорошу роботу, вислідковуючи російські логістичні вузли, штаби, ускладнюючи російським військам процес прийняття рішень щодо маневрів у відповідь. І знову ж таки, відсутність згуртованості на вищому рівні російського керівництва, на мою думку, є вразливим місцем, яке український генеральний штаб буде досліджувати у подальшому.
And again, this lack of coordination top level of Russian leadership is, I think is a vulnerability Ukrainian General Staff will exploit. Well, of course, I don't know exactly what they discussed, but I would imagine that President Zaluzhny gave an assessment to General Milley of how the needs.
Звичайно, мені невідомо, що саме вони обговорювали, але можу припустити, що генерал Залужний надав генералу Міллі оцінку того, як просувається контрнаступ і якою є оперативна ситуація. Залужний, ймовірно, наголосив на тому, що потрібно Україні в найближчі місяці.
And I would imagine that General Milley made it clear that he will continue to do everything he can to ensure the United States and the other countries who support Ukraine will continue.
А генерал Міллі дав зрозуміти, що він і надалі робитиме все можливе для того, щоб США та інші країни, які підтримують Україну, продовжували надавати свою допомогу.
So these were two professional soldiers with a lot of respect for each other, talking about challenges, but also I imagine it was encouraging for both of them.
Отже, це була розмова двох професійних військових, які з великою повагою ставляться один до одного і які обговорювали поточні виклики.
Well, of course, the Leopard tank is an exceptionally good tank, but as with everything, it depends on the quality of the soldiers inside the tank and how well the commanders employ the tanks in the fight.
Танк «Леопард» – надзвичайно хороша машина, але, як і усьому, багато чого залежить від компетенції персоналу, які ним оперують, а також від того, наскільки добре командири використовують танки в бою. Не дивно, що деякі танки були пошкоджені в перші ж дні, але я зауважу, як швидко українці змогли відновити ці танки, вивести їх з поля бою, щоб їх можна було відремонтувати.
Unsurprisingly, some were damaged in the opening days, but I noticed how quickly Ukrainians were able to recover that tank. So I think we will see more and more when the attack actually begins.
Це важливий навик, який Україна вже продемонструвала. Тому я думаю, що ми ще багато чого побачимо, коли почнеться активна фаза контрнаступу.
We're going to see larger numbers of Leopard as well as other tanks put into the fight.
Ми побачимо більшу кількість леопардів, а також інших танків, які будуть введені в бій.
And the advantage that Ukrainian forces have something like the Leopard will become very apparent.
І тоді перевага українських військ саме завдяки сучасним танкам стане очевидною.
I would imagine that Ukrainian General Staff will put pressure on Russia in several different places.
Припускаю, що український генштаб чинитиме тиск на Росію в кількох різних місцях. Звичайно, я не знаю плану українського генштабу і не повинен його знати, адже український генеральний штаб дуже дисциплінований і чудово справляється із захистом інформації.
Of course, I don't know the Ukrainian General Staff plan, and I should not know discipline.
Те, що я вам розповідаю, є моєю суб'єктивною оцінкою того, що відбувається.
Ukrainian General Staff is very disciplined, an excellent job of protecting information.
На мою думку, одна з першочергових цілей – це дістатися до сполучення між Кримом і Росією.
So what I'm telling you is my own assessment of what I think I think one of the primary objectives is to reach the road that connects Crimea all the way to Russia.
Я маю на увазі десь між Маріуполем і Мелітополем, тобто в районі сухопутного моста. Можна припускати, що Україна хотіла б мати можливість заблокувати цю дорогу, щоб почати ізоляцію Криму.
And I'm talking about between Mariupol and Melitopol, somewhere in that area there, what we would refer to as the land bridge.
Відтак підтягти туди більше далекобійних систем, щоб почати наносити удари по Севастополю, Саках, Джанкою, щоб Крим став непридатним для російських військ і щоб вони не могли більше там перебувати.
I would imagine that Ukraine would like to be able to sever, cut that road, begin the isolation of Crimea, and then to bring up more long-range weapons.
Це важлива частина кампанії, яка розпочнеться, ймовірно, у найближчі 2 місяці.
Надання Великобританією систем Storm Shadow є вагомим внеском, завдяки якому Україна вже має можливість вражати набагато віддаленіші цілі.
contribution because it already gives Ukraine the ability to hit targets much further away. I wish that the Biden administration would make the decision to provide ATACMS or Gray Eagle drones or other long-range systems that would allow Ukraine to strike even deeper.
Я хотів би, щоб адміністрація Байдена прийняла рішення про надання систем ATACMS або безпілотників Grey Eagle чи інших систем дальнього радіусу дії, які б дозволили Україні наносити удари ще глибше в тил ворога.
But I think until then, the forces will continue to attempt to isolate Crimea.
Втім, до моменту, коли це станеться, українські сили будуть продовжувати спроби ізолювати Крим.
And also, I anticipate that one of their efforts, of course, will be to secure the nuclear power plant in Zaporizhzhia before Russia can create another expect Russia may attempt to do that.
Також гадаю, що потужні зусилля буде направлено на забезпечення безпеки атомної електростанції у Запоріжжі, перш ніж Росія зможе спричинити ще одну катастрофу. Для мене не є несподіванкою те, що Росія може спробувати це зробити.
They certainly have been working on the capability for years to attack infrastructure.
Вони, безумовно, роками працювали над можливістю атакувати підводну інфраструктуру.
And of course, we are aware of that.
І, звичайно, ми знаємо про це.
I would expect that all the right organizations are doing what they
Очікую, що всі відповідні організації і відомства роблять все можливе для захисту підводної інфраструктури.
underwater infrastructure.
За останній рік Медведєв продемонстрував весь свій геніальний стратегічний потенціал.
But Medvedev has demonstrated threatening
Схоже, більшість свого часу він витратив на погрози, тоді як варто було перейматися власними солдатами і своєю країною, а не плануванням руйнування інфраструктури західних міст.
spent time and taking care of his own soldiers and his own rather than worrying about infrastructure for Western cities. Of course, the best guarantee, as everybody knows, is membership in NATO, and I hope that this will happen soon.
Всім відомо, що найкраща гарантія безпеки для України – це її членство в НАТО. І я сподіваюся, що це станеться вже незабаром.
I do expect that at the Vilnius summit there will be concrete steps
Надіюся, на Вільнюському саміті будуть оголошені конкретні кроки, які дадуть усім зрозуміти, що майбутнє України в НАТО, навіть якщо вони не назвуть це планом дій щодо членства.
announced that will make it clear that NATO is I think that even if they don't call it a membership action plan, I think that we'll hear several concrete steps
Я думаю, що ми почуємо кілька конкретних кроків, які дадуть нам це розуміння. Я буду розчарований і думаю, що Вільнюський саміт буде невдалим, якщо цього не станеться.
that I will be disappointed. And I think the Vilnius summit will be unsuccessful if that does not happen.
І, звичайно, всі, зокрема керівництво НАТО, це добре розуміє.
And of course, everybody, the leadership of NATO, understands.
Тим часом Сполучені Штати, а також деякі інші країни будуть робити все можливе, щоб допомогти Україні захистити себе після того, як вона здобуде перемогу над Росією і окупант покине територію України.
Meanwhile, the United States in particular, but also some other countries, do things to help Ukraine be able to protect itself after it has defeated Russia and the Russians have been ejected from Ukraine.
Передбачаю, що Сполучені Штати, Польща, Великобританія, можливо, інші країни, такі як Німеччина, Франція, продовжать допомагати Україні розвивати та удосконалювати свою протиповітряну і протиракетну оборону для протистояння загрозам, які все ще будуть надходити з боку Росії.
I would anticipate the United States, the UK, maybe other countries, Germany, France, others will continue to help Ukraine develop or build up its air and missile defense against has to happen.
Ключовим моментом є те, що Україна повинна відвоювати Крим.
But Russia is allowed to remain in Crimea, then I think they will continue to be able to Ukraine.
Якщо Росії дозволять залишити за собою Крим, вона і надалі зможе здійснювати напади на Україну.
They'll wait 1 or 2 years for the West to lose interest, and then they'll be back.
Вони перечекають 1-2 роки, поки Захід втратить інтерес, а тоді повернуться.
And I think everybody in Kyiv knows that, and I think most serious strategic thinkers understand that.
І всім в Києві це відомо. І найсерйозніші стратегічні мислителі це прекрасно розуміють.
It'll also be very difficult for Ukraine to rebuild its economy because
Україні також буде дуже важко відновити свою економіку, доки Росія тримається за Крим.
access to Odessa, Mykolaiv, obviously Azov Sea.
оскільки вона може заблокувати доступ до Одеси, Миколаєва і, очевидно, до Азовського моря.
So
Тому важливою частиною безпеки України буде витиснення Росії з Криму.
essential part of Ukraine's security will be getting Russia out of Crimea.